І всім hello! З вами я, Kalyna. Я вам у цьому відео покажу, як у шахтах червоного каменя знайти жителя. Жителя я не пам'ятаю, якого, мабуть, оцього. Або розкош. Чи кузнеця. Мабуть, кузнеця. Ну, якогось там жителя. І вибачте, що я не пам'ятаю якого. Я минул... Ой, я в наступному відео, якщо не забуду, скажу, який то має бути житель. Давайте прям на чилі на розслабоні. До речі, в нас з'явився в минулому відео новий артефакт. До речі, це нова рубрика. Я починаю так дивно, що... Стоп, що дивно? Ай, ладно. Ай, хай з ним. Так, давайте ми візьмемо оцю штуку. Хто не бачив минуле відео, то оцей артефакт, він зменшує перезарядку на нуль. Ага, я так дивно показую не з лісів криперів, якщо він там є. Де це? Ой, вагонетки. У того... У тих торговців. О, тут нуль секретів, капець. Що таке? Чи більше секретів, чим нуль? Ну, зато оце є. І оцей чел. А, ще скринь. Ну ладно. Біжимо ми сюди. А тут чуть забагато, як на мене. Я показував фарм, як тут там робити. Ну, фармити. Я упав. Що це за дирка? Ой, вагонетка. Будьте акуратні, вони сильно дамажать. До речі, якщо отут буде спавнер, а вони тут доволі часто, то це буде класний фарм. Якщо взяти речі, типу отакого, ну, артефакти, і такого, щоб вас не було видно. Краще оце, бо воно довше. Три такі штуки. То вас вони бачити не будуть, і вас будуть, і ніг, точніше, будуть вагонетки збивати. Ми не туди прийшли.
Куди нам іти? Ага, сюди. А, я думаю, коли у мене вже ото накопиться, а я майже ще ні в кого не вбив. Я спеціально не в тому місці показую, де сам житель буде. Тому що... Тому що, тому що... Я хочу, щоб це відео було чуть-чуть довше. А, таке маленьке. А, відкрилось. Викликають зараз буде. Бо все ж таки все я роблю на комп'ютері. І їх викладаю на комп'ютер. У цьому моменту, до речі, я не пам'ятаю, ну ладно. І є там, здається, немає оцієї штуки. Ну, я її просто, мож, я думаю, більше не знайшов. Ото... Як це називається? Mm, uh, YouTube Shorts відео це. Ми біжимо, можемо взяти припаси, другі причому. Ну, в шорцах. Колись ми можемо попробувати все проспідранити так, щоб нас і не видно було, і не чутно. Ой, нас збило. Давайте чуть-чуть візьмемо. Так, і ще двоїх. Відстань. Де? Будь ласка, добре, що в мене є бджоли. Бджоли, бджоли, бджоли. Жаль, що бджола за мене не може мою роботу зробити. Ну, типу, звільнити їх. То де вони? Тут ще той селянин. А, він там? Що? А, да. Га, треба було туди просто подивитися. Дивіться, ми стаємо сюди. Бачите, моментально. Ой, ой. Все, можемо бігти. Біжимо, біжимо, ні на кого не звертаємо уваги. Так, засейвився від крипера. Давайте це візьмемо.
Ммм, тут зараз бос буде, якого ми зараз налегке зробимо. Дивіться, вам треба встати просто біля нього або в нього. Два червоних камня, капець. І все. Чому там показало, що два? Ну ладно. Може, то просто в нього стільки хп було. А, і вони нас дамажити не можуть. Це багато з ким, кому це працює. Дивіться, от ви подолали цього камня. Камня. Ой, щось там лежить скринька, ну, неважно. І ми йдемо от сюди. І отут має стояти хтось. А ну, хтось із... Зараз скажу. Хтось із торговців. Ладно, все. Це вже вихід у нас. Та блін, давайте.
So the rumors were true. The Illagers are building a dreadful forge under the mountain.
Так. На жаль, я не пам'ятаю, де я інших дістав. Якась фігня зараз випаде, бо нас він маленький о, значить. Не сказати, що це фігня, но, но. Таке собі. До речі, тут увеличення. Летучу мишку. Хто це? Знову. А, це коли ви з нової форми виходите, нос ви сильніше стаєте. Во мій спідранерський сет нарешті. триста шістдесят п'ять здоров'я. дев'яносто. Ммм. У мене стільки цих штук. Я спеціально їх не тратив, щоб знову його зачарити. У нас лише одна залишається. Я б хотів би зараз не оце арфу. А оцей лук. І ще зачарити. Тут. До речі, ви можете пофармити в жуткій крипті, я не буду, бо це дуже важко. До речі, я оцей рівень закінчив, просто нажав на портал і відправився. Я думаю, ми не дуже ближайшим часом сюди підемо, тому що це великий рівень. О, дивіться, прикольно. Анімоване. Де вилізе?
Що таке? Ладно. Тому що воно дуже велике. А, до речі, ми тут як гуляли, ми отут вийшли і ми, видно, звідси прийдемо. Я так зрозумію. А, воно спочатку звідти вилазить, зрозуміли? Так. Це ж хто, шалкер? Куди воно там втекло? Ми прям тут можемо цю охоту. Ладно. Наступне відео це теж буде. Це рубрики посвячено. То goodbye! Слава Україні! З вами я був Kalyna. І не забувайте класти в церкву гроші на З С У. Goodbye!